Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі Смачної кухні з Наталею Данилюк. Сьогодні готуємо з тобою смачну м'ясну страву бендерики. Впевнена, вона тобі знайома. Якщо ж ні, тоді знайомся разом зі мною. В приготуванні бендериків сьогодні я буду використовувати вафельні коржі. Я купила ось такі вже готові. Вони продаються наразі в будь-якому супермаркеті чи на ринку, в магазині. Якщо ж ви таких не знайшли, з легкістю можете використовувати і звичайні вафельні круглі чи квадратні коржі, які після того, як ви накладете нашу начинку фарш, гарнесенько ріжуться. Ну що ж, приступимо до приготування. Я вирішила самотужки приготувати фарш, так як ми готуємо бендериків досить багато на святкування. І у мене тут кілограм м'яса, я ще додатково врізала трішки сала, 2 цибулинки та 4 зубчика чесничка, плюс сіль та спеції до фаршу. Якщо ви готуєте собі просто до вечері, вам достатньо буде і 300 грам фаршу. Можна купувати готовий або ж так як я, робіть самотужки. Його робити дуже легко, особливо якщо у вас є м'ясорубка. Готовимо наш фарш, додаємо інгредієнти: фарш, цибуля, часник, спеції та сіль. І гарнесенько все перемішуємо, вибиваючи. До речі, ви знали, що вибиваючи фарш, ми збагачуємо його киснем, що робить його таким більш еластичним, він тримається купки та виділяється сік з м'яса, який і тримає начинку в купці. Далі беремо наші вафельні коржики та перемащуємо їх фаршем. Не накладаємо багато, так як ми їх будемо обсмажувати, і щоб він всерединці гарнесенько пропікся, щоб м'яско не було сирим, багато не накладаємо. Звісно, можна поекспериментувати та накласти такий більший прошарок м'яса, легенько обсмажити та додатково запекти. Мені здається, це також буде дуже смачно і буде багато м'яса всередині. Мені також дуже приємно, що україномовний контент зараз набирає обертів в нашій країні. Дякую за те, що підписуєтесь на мій канал, переглядаєте мої відео та ставите вподобання. Мені дуже приємно та цінно це. Продовжуємо готувати, збиваємо 4 яйця. До речі, коли я обсмажувала своїх 2 пачки вафельних коржиків, я ще добивала ще 4, так як мені було цього замало.
Далі ставимо на вогонь розігрівати нашу сковорідку. Коли вона добряче розігріта, вливаємо рослинну олію, обмакуємо в наше яєчко бендерики та обсмажуємо на середньому малому вогні під закритою кришкою з обох сторін до гарнесенької золотистої скоринки. Обов'язково під закритою кришкою на середньому вогні, щоб м'яско наше пропарилося і не було сирим. Ви ж не хочете неочікуваних моментів при пригощанні. Бендерики смачнючі, гарячі, тому раджу їх одразу подавати до столу. А якщо ви готуєте до вечері і вони у вас трішечки вистигнуть, це не проблема. Достатньо їх підогріти, і вони теж такі ж смачнющі. Дякую, що переглядали це відео. Не забудьте поставити вподобання, підписатися на мій канал та нажати дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові рецепти. Смачного!